Що людина найчастіше згадує, ну, або про що думає, коли згадує вас? По-перше, пару слів про вашу людину, щоб ви розуміли, чи ваше. <clears throat> Людина постійно намагається поєднати в собі багато сублічностей, <laughs> назвімо це так. Тобто, з одного боку, це людина, яка хоче почуттів, хоче любові, як всі живі люди, а з іншого, ця людина постійно бунтує, знаєте, такий бунтар. Людина дуже розумна і тут, знаєте, це горе от ума. Тобто занадто багато думає, і коли накривають почуття, почуття намагається теж пронести через голову. Тобто, а серце ж через голову не пропустиш. І людина, ну, намагається поєднати серце і розум, але в неї не дуже виходить, і людина почувається якимось дурним, тому що в неї не виходить це поєднати, вона дивиться на інших людей і думає, ну як їм вдається якось бути гармонійними. У неї або розум, або серце, посередині немає, якось так, щоб вони співіснували нормально, у людини не виходить. Ну, якась така сигніфікація, якщо вам відгукнулось, значить ваше. Значить, що найчастіше згадує? Згадує те, що <clears throat> вам якось так вдалося зробити, що людина з вами почувалась, ну, наприклад, ви не те, що возвеличували, як це правильно сказати, тобто людина з вами почувалась більшою, ніж вона є насправді. От вам вдавалось якось, знаєте, людині дати крила, щоб вам хотілося, ну, верніше, людині з вами хотілося чогось досягати, ставити собі якусь мету. Людина підвищувала свою свідомість, ви змушували людину задуматись. Тобто, наприклад, ви були, ну, вже на той час, наприклад, досягли якихось більших успіхів, і ви запалювали людину якби своїм прикладом, що о, так теж можна. Ви людині не ламали крила, ви їй, навпаки, ці крила відрощували і казали, дивись, лети, ти теж так зможеш. Ну, підвищували самооцінку, підвищували свідомість, запускали в людині процеси розумові, такі, знаєте, змушували задуматись. І, як знаєте, коли людина вас зустріла, ось по цій першій карті, як от не вистачало якогось пазлику до того, щоб картина світу у людини виклалась. І ви, як наче, оцей недостаючий пазлик вставили в цю картину, і людині багато стало зрозуміло про життя. Тобто ви такий гуру для людини, ви змогли відкрити людині очі і запалити її енергетично, давали їй якусь, знаєте, радість до спілкування, до життя, якусь наснагу вмикали в людині. Людині хотілося щось творити, до чогось бігти. Знаєте, така муза.
е, такою, така м'яка у вас якась обволікаюча енергія, яка, знаєте, на любові. От ви, як сказати, любов, яка созидательна, як це буде українською, забула слово. Тобто на вашому великому серці тримається світ. І в людини, так як у нього чи в неї здебільшого перемагає розум, розумієте, по цій карті, по цим двом картам точніше, для людини це було щось нове. Людина відчула, що у величі серця і любові є щось таке, чого людині не дано. Тобто людина йде від розуму, від яких, знаєте, там, намагається щось там зондірувати, якісь читати книжки, щось десь там коперсатись, якось тренувати свої м'язи мозку, умовно так назву. І вже люди, вже людини все вже, вже голова лопається, а вона дивиться на вас і розуміє, що у вас все настільки легко, що ваші почуття вас, знаєте, як відправляють у політ. І ваша мудрість у тому, що у вас велике серце. Завдяки цьому великому серцю ви можете знаходити спільну мову з іншими людьми. Якщо людина стає у конфронтацію з іншими, та з вами загадана, і переживає з цього приводу, то ви завдяки своєму великому серцю навпаки об'єднуєте людей. Тобто ви такий миротворець, ви на своїй цій сердечній, серцевій, я не знаю, як назвати, енергії об'єднуєте людей, якось запалюєте їх до чогось хорошого. А людина собі мозок зламала і все намагається щось перечитати, передивитись, переаналізувати, а в неї не, не виходить бути ось такою людиною, як ви. І вона постійно, у людини когнітивний дисонанс. Як ви, там, наприклад, людина перечитала у своєму житті тисячу книг, а ви дві. Але при цьому всьому ви набагато мудріші, ніж загадана вами людина, тому що у вас іде від серця, від інтуїції, від щирості душі. І так як людина такого ще не зустрічала, для людини це, як то кажуть, слом системи. Ось це людина найбільше згадує і перекручує в своїй голові про вас.